Гуде тривога. Ой, хотіла йти по воду, але дрони літають. Того й тривога гуде. Тож не йду нікуди. Сиджу вдома, у хаті, хоча вони й по хаті б'ють. Нема де сховатися. Гуде й гуде. Ой, мій садочок. Бідолашний мій садочок ще тримається. Оце хочу, щоб насіялося. Оця цибулька, вона мені дуже подобається. Отака цибулька. Не та широколиста, а аліум який. Ну, це, мабуть, також аліум. Я не знаю. Мені назва не важлива. Головне, що мені подобається ця цибулька. Амаранти мої повипускали свічки, <clears throat> а нема ще одного сорту амаранту, мабуть, я вирвала. А може, оцей буде. Такий в нього спадають, оце такі пацьорки донизу будуть. А ці стоять більш-менш, бачите? Оцей, той маленький. Ну, вони б виросли, якби було багато. А це другий сорт, бачите, це як віничок. А цей як колосок, як свічечка стоїть. А ще буде оцей, мабуть, оцей він буде спадати такими пацьорочками. Постараюся не вирвати. Я взагалі люблю амарант. Це мені замість колеуса я використовую. Він зросте сам по собі, тільки треба його, звичайно, поливати, бо він схиляє головки, якщо нема, ну, якщо довго нема водички. Кока-кола. Оце. Полин Кока-Кола. Або ще називають Боже дерево. Також росте без проблем. Понасаджую на усіх куточках свого садочка. Тому що рослина, я ж кажу, сама по собі росте. Ну, також голівки схиляє, коли немає довго водички. Ну, все хоче жити, все хоче водички. Я думала, що злаки, он, бачите, злаки оці. Думала, що їм не потрібна вода. Та потрібна і їм вода. Оце за зайчиком. Потрібна і їм вода. Ось таке. Доброго ранку.